Вітаю, друзі, на каналі Nevidchepnadumka. На вас чекає 38 вікторина. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Яка країна Південної Америки з перерахованих не має виходу до океану? В Південній Америці лише дві країни не мають виходу до океану – це Болівія та Парагвай. Друге запитання. Мерлін Монро знялася в фотосесії в сукні з мішковини. Реклама якої продукції була на сукні? Саме вбрання було досить коротким із написом «Картопля Айдахо». Продажі картоплі фермера, в мішку якого позувала Монро, зросли. Тоді він в знак вдячності надіслав їй мішок картоплі. Зі слів самої Монро, картоплю всю розхватала її команда, а їй самій нічого не дісталося. Третє запитання. Що довелося поцупити засновнику Hyundai на початку 1930-х років, щоб купити квиток до Сеула? Засновник Hyundai народився в бідній селянській родині. У 1998 році він відправив 1001 корову до свого рідного міста в Північній Кореї, щоб тисячу раз відшкодувати корову, яку вкрав на початку 1930-х років, щоб купити квиток на поїзд до Сеулу. Четверте запитання. Який склад бронзи? Правильна відповідь – мідь плюс олово. Наступне запитання. Скільки ребер у куба? Правильна відповідь – 12. Коли Україна вступила до Ради Європи? Правильна відповідь – 1995 році. Країна, де розташований найвищий у світі водопад Анхель.
Водоспад Анхель розташований на річці Чурун в тропічних лісах Венесуели. Загальна висота водоспаду 979 метрів. За деякими даними 1054 метри. Коли зі спогадів Агати Крісті сюжети до її книг найчастіше спадають на думку? Правильна відповідь: під час миття посуду. Що ви знаєте про людину, яка відома як людина із золотою рукою? Джеймс Гаррісон, донор крові із Австралії, потрапив у книгу рекордів Гіннеса за те, що здав кров майже 1000 разів, врятувавши цим життя приблизно 2 мільйонів новонароджених. З чого робиться манна крупа? Правильна відповідь: з пшениці.